Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину. Кожна людина, кожна тваринка, кожна пташка має свою родину. Родина буває велика, буває маленька. Усі члени сім'ї допомагають один одному. Мами люблять усіх своїх діточок, і коли вони радіють, і коли вони плачуть, і навіть коли вони неслухняні, мами все одно люблять своїх діточок. Отож я вам пропоную послухати казочку Василя Сухомлинського «Як їжачиха приголубила своїх дітей». У їжачихи було двоє їжаченят, мов клубочки, кругленькі, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки поживи шукати. Котяться садом, котяться городом. Аж бачать, зайчик їсть солодку морквину. І їжаченятам захотілося морквини покуштувати. Ледь висунули маленькі голівки, а зайчик як крикне: «Геть звідси, гидкі, колючі!» Прикотилися клубочки до матусі, плачуть. «Чого ви плачете, діти?» – питає мати. Зайчик он каже, що ми гидкі, колючі. Їжачиха пригорнула маленьких, приголубила. «Та хіба ж ви колючі, дітки мої ріднесенькі», – заспокоює вона. «Волосечко у вас м'яке, як льон, та ви ж пухненькі, подушечки». Дітки, ви прослухали казку про любов до батьків, до дітей. Ця любов повинна бути взаємною. Отож, підійдіть до своїх батьків та обійміть. Дякую за увагу. До побачення. Мирного неба!